На городі серед грядки бавилося поросятко, огірочки смакувало, гарбузи перетоптало, хлюпотіло у калюжі і щасливе дуже-дуже.
Привіт, малята! Це поросятко Хрюля. Він живе на фермі і запрошує вас до себе у гості, щоб познайомити зі своїми друзями. На фермі живуть корови, кози, свині, вівці, коні, віслюки, кролі, собаки та коти. Цих тварин називають домашніми або свійськими. Хтось у лузі їсть траву, голосно говорить му, молоко дає чудове. Знають діти, це корова. Довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати. І го-го ірже завзято, бо не відає про лінь. Це працює в полі кінь. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. У дворі не ловить гав, каже грізно гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. У клубок, згорнувшись, спить, нявкає і муркотить, може мишку він вловити, ще й вусатий. Хто це, діти? Кіт. Малята, а тепер давайте дізнаємось, яку користь приносять свійські тварини. Корова дає нам м'ясо, шкіру, з якої виробляють різні речі, та молоко, з якого виробляють різні продукти. Коза дає нам шкіру, хутро, м'ясо, молоко. Вівця дає нам шкіру, хутро, м'ясо. Кінь дуже корисний. Його використовують як робочу силу. Він дає м'ясо, шкіру.
Свиня дає нам шкіру, м'ясо, сало. А тепер прийшов час ліпити. Сьогодні ми будемо ліпити ось таке поросятко. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, маленька коробочка від кіндера, картон зеленого кольору. Ну що, почали? Беремо стеку, відрізаємо шматок пластиліну рожевого кольору і добре стискаємо, розминаємо його в долоньках, щоб він став м'який. Добре розминаємо. Потім на дошці скочуємо стовпчик. Ділимо його на дві частини. Навпіл, а потім ще кожну частину ще навпіл. У нас вийшло чотири однакових частини для того, щоб зробити ноги нашому поросяті. Беремо коробочку з кіндера, це буде тулуб нашого поросяти. До нього прикріплюємо ніжки. Добре притискаємо, щоб вони міцно трималися. Ось так. Прикріплюємо усі чотири ніжки. І залишаємо. Ось так. Беремо другий шматок пластиліну і скочуємо ще один стовпчик. З цього стовпчика ми зробимо знову чотири однакових частини. Ділимо навпіл, а потім кожну частинку ще навпіл. З цих шматочків ми будемо робити рильце, два вушка і хвостик. З першої частини робимо кульку. Коловими рухами добре розкочуємо цю кульку, щоб кулька вийшла гарна, а потім притискаємо її, отак сплющуємо. Це буде наше рильце. І прикріплюємо до тулуба. Ось так, міцно, щоб трималось. Стекою робимо дві дирочки. Ось так. Ось таке у нас рильце вийшло. Потім беремо наступну частинку, будемо робити вушка. Знову формуємо кульку Скочуємо кульку гарно, а потім цю кульку з одного, з однієї сторони скочуємо, щоб вийшла морквинка. Ось так. І стискаємо. От, формуємо наше вушко. Ось так. Друге робимо так само. Прикріплюємо вушка до тулуба. Ось так. Ось, ось такий у нас поросятко виходить. Беремо останній шматок пластиліну, будемо робити хвостик. Формуємо тонесенький стовпчик, тому що хвостик у нас тоненький. Скручуємо його, вигинаємо і прикріплюємо ззаду нашого тулуба. Ось так. Ось так. Залишилось зробити нашому поросяті очі. Беремо чорний пластилін і формуємо малесенькі-малесенькі, дрібнесенькі, однакові кульки. Очі прикріпляємо до тулуба. Ось таке поросятко у нас вийшло. Я гадаю, що ваші поросята вийшли такими ж гарними. Чекаю на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!